Чого налякалися українські комуністи? Ну, у Олександра Зінченка це все розказується, що там такий процес був, що українці там майже рвуться до незалежності. Але то, як навіть в самій книзі це все описано, ті цитати, які наводяться, то показують, ну, нема такого дуже. В Києві, да, то якісь демонстрації, десь у Львові. Но такого масового організованого руху боротьби за незалежність, принаймні з книжки Олександра Зінченка, не видно. А в Москві рух проти ГКЧП був дуже потужний. Єльцину це вдалося організувати. ГКЧП програв. Но і Горбачов програв разом з союзним центром. Єльцин починає забирати всі повноваження на себе. І так це активно робить, і так це налякало ці всі інші союзні республіки. Плюс у росіян тодішніх з оточення Єльцина було таке переконання, що вони всіх годують, що вони, якщо ліквідують союзний центр, то вони зможуть управляти Радянським Союзом навіть краще, ніж союзний центр. Але такі дії Бориса Єльцина призвели до того, що республіки налякалися і кинулися врозтіч. В першу чергу це стосувалося України, де українські комуністи з переляку перед тим, що прийде Єльцин, їх заборонить, як це прямо говорить Олександр Мороз, якого цитує Олександр Зінченко. Вони об'єдналися з українськими націонал-патріотами і проголосили 24 серпня 1991 року незалежність нашої прекрасної країни. І далі відмовилися, сказали вступати, вже, так би мовити, підписувати новий союзний договір. Сказали, що ми будемо, давайте самі. От ви там. І далі це все йде до Біловіжської пущі. І там цікава показова річ така ще є.